Останній робочий тиждень адміністрації президента Джо Байдена. Після інавгурації у понеділок, 20 січня, до Білого дому після чотирирічної перерви повертається республіканець Дональд Трамп. У прощальній промові у середу Байден підсумував не лише період свого президентства, а й 50 років на державній службі. Згадав про збільшення кількості робочих місць, розширення доступу до безкоштовної медицини. В міжнародній політиці досягненням вважає зміцнення НАТО та те, що Україна, цитую, все ще вільна. До речі, в останній тиждень роботи цієї адміністрації Держдеп та Міністерство фінансів розширили список підсанкційних осіб та компаній, які сприяють війні Росії проти України, куди увійшли, зокрема, ті, що знаходяться у Китаї та Киргизстані. Джо Байден в промові також згадав про загрози, з якими зіштовхується його країна. Зокрема, він заявив про небезпечну концентрацію влади в руках багатих людей Сполучених Штатів, кажучи, цитую, що в Америці формується олігархія, що загрожує демократії. Також Байден назвав загрозливим вплив технологічно-промислового комплексу, погіршення свободи преси та потужний вплив дезінформації. Водночас президент, який залишає посаду, каже, що досі вірить в ідею, за яку виступає ця країна, в силу інститутів та характер американського народу. Тим часом у Сенаті цього тижня проходили слухання номінантів на посади в уряді майбутньої адміністрації Дональда Трампа. Зокрема, перед сенаторами виступив Піт Гегсет, який претендує на посаду міністра оборони. Частина законодавців критикує його через звинувачення у сексуальних домаганнях, надмірному вживанні алкоголю та браку управлінського досвіду. Інші ж вважають, що перевагою є його військовий досвід. У вступній промові він назвав Китай однією з основних загроз. Щодо російсько-української війни, він сказав, що цьому конфлікту треба покласти край, але на максимально вигідних для України умовах.
On heavily
Номінант на посаду держсекретаря Марко Рубіо сказав комітету, що політикою уряду Сполучених Штатів має бути припинення війни.
in the months that are ahead. In a tumultuous world, my faith we are called to promote the cause of peace.
І для досягнення угоди про припинення бойових дій потрібні поступки як з боку Москви, так і з боку Києва, якому, ймовірно, доведеться відмовитись від своєї мети повернути захоплені Москвою території.
Bilingual protest, which I think is an integral. As you know, that's a first here.
Перераховуючи загрози безпеці США, кандидат на посаду директора ЦРУ Джон Ренкліф назвав й російсько-українську війну, зокрема тому, що вона збільшує ризик для країни бути втягнутою у конфлікт з ядерною країною. Голосування у Сенаті щодо кандидатів в уряді Дональда Трампа має відбутись найближчим часом. Верховний суд Сполучених Штатів Америки підтримав ймовірність заборони китайської соцмережі TikTok у Сполучених Штатах. Судді вирішили, що заборона цього сервісу не порушує прав у першій поправці Конституції США, де, зокрема, йдеться про свободу слова, на що посилались власники TikTok. Раніше Конгрес Сполучених Штатів ухвалив закон, який зобов'язав китайську компанію ByteDance продати TikTok не китайському власнику. Інакше його буде заборонено у Сполучених Штатах. Законодавці аргументують це тим, що Пекін може використовувати цей сервіс для шпигунства чи впливу на громадську думку у США. Там зареєстровано 170 мільйонів американських користувачів. Китайці мали кінцевий термін до цієї неділі 19 січня.
Втім, в адміністрації Байдена, яка залишає дім, заявили, що виконувати це рішення щодо TikTok вже буде наступна адміністрація. Новообраний президент Дональд Трамп заявив, що йому потрібен час для того, щоб прийняти рішення. До слова, і Трамп, і Байден використовували TikTok під час своїх передвиборчих кампаній. В МЗС Китаю заявляють, що не використовують TikTok для шпигунства. У самому Китаї, до речі, заборонені західні соцмережі та пошукові сервіси. Андрій Борис, Голос Америки, Вашингтон.